Хто за те, щоб даний порядок денний прийняти за основу, прошу голосувати.
За, проти, утримались. На порядку денному засідання виконавчого комітету міської ради було понад сто питань.
Тому я вважаю, що по закону зареєструвати такі права.
Вони хочуть легалізувати свій будинковий комітет шляхом повідомлення і обрали керівником надзвичайно молоду ініціативну жінку, це Попову Зінаїду Леонідівну.
Підприємств, які е,
Рішення про заснування будинкового комітету по вулиці Кірова, сорок учасники засідання підтримали одностайно.
Добре? Все, спасибі вам. І переходимо до про утворення архітектурно-містобудівної ради при управлінні містобудування.
А от щодо якості роботи відділу зі звернення громадян та рівня надання послуг «Київобленерго» виникли
Склад, склад, склад. Зміни.
Права на об'єкти благоустрою.
запитання та ряд пропозицій. До речі, сімнадцятого грудня представники виконавчого комітету разом із двома депутатами міської ради провели перевірку роботи відділу.
Відділ не погоджує <clears throat> проект рішення, оскільки відповідно до...
По-перше, посилити контроль за виконанням звернень громадян відповідно до законодавства. Надати повністю інформацію про роботу цього підрозділу, особливо про контактні телефони, яких не вистачає. Далі просимо у них розмістити всю інформацію на нашому сайті. Просимо покращити телефонне обслуговування наших громадян за телефонним, телефонним зв'язком, якщо особливо це стосується усунення аварійних викликів.
Від незадовільно до відмінно – сто дев'яносто чотири випуски за рік та жодної скарги, сайт в інтернеті та постійно діючі рубрики.
На сьогодні. Ну і ще хочу сказати, що жодної скарги.
На відмінно оцінили рівень організації роботи зі зверненнями громадян та надання послуг редакцію громадсько-політичної газети «Трудова слава».
Ну і ще хочу сказати, що жодної скарги за протягом дві тисячі десятого року. Підготовка та розміщення привітань, оголошень, іміджевих матеріалів на замовлення підприємств, установ, організацій і фізичних осіб. Також підготовка друкованої продукції, ну, журналів, буклетів і так далі. Протягом дві тисячі десятого року послуги надано за сто двадцять дев'ятьма зверненнями фізичних та юридичних осіб. Вийшло сто дев'яносто чотири випуски газети. Ну, ще останній сто дев'яносто четвертий буде новорічний.
Третє місце за рівнем працевлаштування у Київській області, дев'ятсот вісімдесят дев'ять нових робочих місць та середня
Я вважаю, що цим
Особи працездатного віку від п'ятнадцяти до сімдесяти років складають Аналіз статистичних даних свідчить, що кількість звернень незайнятих громадян до центру зайнятості за допомогою в пошуку роботи зменшилась.
зарплатня у три тисячі сімсот п'ятдесят одну гривню.
Так, за одинадцять місяців дві тисячі десятого року за отриманням соціальних послуг протягом січня-листопада до центру зайнятості звернулася тисяча двадцять одна особа, що на двісті тридцять шість осіб менше, ніж в аналогічному періоді дві тисячі дев'ятого року.
Приймається. Хто за те, щоб в цілому прийняти порядок денний, прошу голосувати.
Ксенія Веркалець, Ігор Романенко, новини телеканал «Бориспіль».